Kismet, друзі. Так, відео про німецький продукт Kismet у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось такі от справи у нас. Продовжуючи вивчати та знайомити вас з європейським ринком, я давно вже поклав око на цей продукт. Ми досить довго спілкувалися з виробником, і це відео – це не просто огляд, це історія, це приклад того, як потрібно або як не потрібно робити для тих, хто вже виробляє свій продукт чи тільки хоче розпочати. Тому, я думаю, буде цікаво, розповім вам, що за продукт, розповім його історію, розповім, які помилки він робив, і просто спробуємо про це разом з вами поміркувати. Та перед тим, як ми перейдемо до теми цього відеоматеріалу, я хотів би підвести підсумки розіграшу з нашої великої розпаковки, яка була на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Я зібрав свій особистий такий набір мерчу від різних виробників, і зараз ми знайдемо нашого щасливчика чи щасливицю, кому він дістанеться. Вже розпаковки. Я нагадаю, що на початку двадцять п'ятого року випустив відео з розпаковкою різних блогербоксів і вирішив створити такий невеличкий унікальний приз від себе. Ну, точніше, приз від виробників, але дарую я його від себе. І зібрав різний мерч, атрибутику від виробників, помістив ось в цей пакет і зараз комусь із вас подарую. Нагадаю, що умови були, як завжди, максимально простими. Це лайк під відео, підписка на канал, підписка на інстаграм і комент під відео. Чотири простих умови. І зараз за допомогою рандому, як завжди, виберемо нашого щасливчика або щасливицю, до кого поїде ось цей от пакунок. І три, два, один. А ось і наш переможець. Мої щирі вітання для того, щоб отримати свій приз, свої призи, якщо так правильно буде сказати. Просто напиши мені в директ в інстаграмі, і ми вирішимо, як, коли, якою транспортною компанією тобі буде зручно забрати свій приз. Ще раз мої щирі вітання, а ми повертаємось до теми цього відео продукту Kismet. Це крафтовий німецький тютюн, який розпочав свій шлях ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Більшість із вас, із нас у дві тисячі п'ятнадцятому році ну, нічого взагалі не знала про кальян, про Kismet тим паче. До України він дістався десь в дві тисячі дев'ятнадцятому плюс-мінус. Ну, актуально було б знімати на нього відео одразу, як я створив канал, там в дві тисячі вісімнадцятому, напевно. І на той час, та, ну і в принципі зараз це позиціонується як крафтовий продукт. Його засновник, його виробник, ідеолог, якщо так правильно сказати, це людина, яка працювала в парфумерній індустрії. Я так розумію, він був парфумером, і він вирішив зробити Такий цікавий продукт, не схожий на інші. Що в них і вийшло. Дійсно, станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік це, напевно, був найцікавіший продукт у світі. Це був цікавий бленд з чотирьох різних сортів Берлі Вірджинія як основа, звісно ж. А додатково, щоб підкреслювати різні ноти, вони використовували Oriental і Dark Leaf Curd. Тобто разом це виходила така готова, цікава композиція. І, як знаєте, дорогий віскі не для всіх і не всі його зрозуміють. Та на той час, я чудово пам'ятаю, та перший раз дві тисячі, чи кінець вісімнадцятого, чи початок дев'ятнадцятого я скуштував Kismet, і я такий: вау, це все прикольно. І на цьому, в принципі, якби прикольність і закінчилась. Тому що Kismet має таку дуже обмежену аудиторію, у них дуже специфічні смаки. І у... я так розумію, що у них був такий, є, можливо, такий таргет саме на людей, яким все набридло, і вони хочуть щось, щось нове, щось цікаве. І це якраз таки та історія, яку багато хто з молодих таких поцінювачів, трішки наївна, як на мене, намагається просувати. Упаковка неважлива, маркетинг неважливий, продукт просуває сам себе, якісний продукт сам себе продає, ну і оця вся ахінея. Насправді так не працює. Можливо, у дві тисячі п'ятнадцятому так і було. Я в п'ятнадцятому році не займався бізнесом, не сильно там якби слідкував за тенденціями ринків, тому, можливо, дійсно, так на етапі становлення кальянного ринку дійсно щось таке відбувалось. Зараз ні, це все кардинально по-іншому. Kismet почав здавати свої позиції, і саме тому вони зробили величезну помилку, як на мене, і почали грати в мас-маркет. Спочатку позиціонували себе як унікальний бренд. Я б не сказав би, що це парфумована історія, яку зараз просуває одна відома людина в світовій кальянній індустрії, скажімо так. Але це був перший поштовх. Так, перший поштовх був з Німеччини. Щоб хто там собі які заслуги не брав, саме ось ця вся така історія, вона була з Німеччини. І складність кісмету, окрім бленду, окрім ось цього всього, це ароматизація. Взагалі, от існує, я як людина, яка вже починає розбиратися у виробництві продукту, існує декілька таких ступенів, як на мене, декілька градацій роботи з ароматикою.
На найвищому рівні це, це парфумерія. Там просто настільки високий рівень, настільки складно, там всі ці хімічні процеси виводяться, що це ціла наука. І ти не можеш просто взяти і створити якийсь нормальний парфум. Ні, це, це просто неможливо. Всі ці історії, там, що купляти, змішувати їх, і типу це буде прикольно, ну це, це якийсь, я не знаю, це розвага така дитяча, плюс-мінус. А якщо ми говоримо про якісь цікаві, дорогі парфуми, класні бренди, то там просто неймовірна кількість роботи проводиться. А на найнижчому рівні це такі примітивні ароматизатори, знаєте, які використовують, примітивні не зовсім правильно сказати, прості, прості ароматизатори, які використовуються, наприклад, в харчовій промисловості, або ж в якихось там хімічних засобах, ну і так далі. Те, що не, не сильно потрібно заморочуватись з якимись там експериментами. У нас є один аромат, і, в принципі, от ми там ним користуємось. Один аромат на один виріб. А вся оця кальянна історія, вона знаходиться, ну, десь посередині, плюс-мінус, плюс-мінус. Знаю, зараз технологи деяких виробників скажуть, та що ти там розказуєш, ти знаєш, яка важка робота. Так, я знаю, яка е, важка робота технолога, флейвориста, і ні в якому разі не хочу е, применшити вклад і вашу роботу, але от виробництво тютюну, воно не прям таке най-най-найвище в плані, е, в плані ароматизації, в плані знання, як з цим працювати. І от до чого я веду, Kismet якраз таки був першим продуктом, який почав піднімати цю планку на інший рівень. На той час були які продукти? Щербетлі, Танш, але в Європі він був в дефіциті, здебільшого був він в Штатах, була Далія, був Альфакер і, в принципі, все. А Kismet захотіли якраз таки вийти на трішки інший рівень, що у них на початку і дійсно вдалося. Та роки йдуть, ринок змінюється, потреби змінюються, змінюються настрої, змінюються правила гри. А Kismet плюс-мінус залишається не зовсім тим самим, у нього та сама ідеологія залишається, ми робимо продукт, який, напевно, сам себе просуває. От у мене представлені на столі, зверніть увагу, ось такі от квадратні упаковки двадцятиграмові, три дев'яносто п'ять євро. А, і також у них є ще великі сотки, здається. І отут найцікавіше, що вони взагалі не запарюються за маркетинг, не запарюються за свою упаковку, тому що упаковано воно ось в таку от, в такий от невеличкий пластиковий контейнер. Чесно, ну виглядає це Виглядає це як наче повернулися у дві тисячі вісімнадцятий рік. Не дивлячись на те, що виробництво крафтове і не прям великими масштабами воно робиться, вирощується, вони всі свої листи вирощують у себе на фермі, саме тому зрозуміло, що це якась обмежена кількість виробляється щомісяця, але тим не менш продукції достатньо, і через бажання збільшити свою зону покриття вони почали виходити на інші ринки. Ну, це ще з дві тисячі вісімнадцятого почалося, тому що от в дев'ят... в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого Kismet був в Україні, наскільки я пам'ятаю. Нещодавно офіційно потрошку вони починають виходити в інші країни Європи. Ось такі от банки з'явилися, наприклад, на іспанському ринку. Дякую, слава Богу, це вже не ось це, з цим можна працювати, але на багатьох ринках до цих пір ж можна зустріти ось такий от зіп-пакет, зараз його прикріплю. Чи зручно це? Ну, звісно, ні, come on. У дві тисячі двадцять п'ятому року році працювати з таким, ну, типу, come on. Та компанія Kismet не дуже про це заморочується, про це свідчать і їх стенди. Кожного року вони, в принципі, однакові, зроблені з гівна і палок, але до них завжди стоїть черга. Правда, кожного року вона зменшується. У дві тисячі двадцять другому е, вона була досить така велика, от у дві тисячі двадцять четвертому вона була вже вдвічі менше. І охочих скуштувати Kismet все менше і менше. Це, напевно, визвано тим, що виробник не дуже запарюється в упакуванні, в рекламуванні, в роботі зі своїм продуктом. Особисто моя думка, яку я, скажімо так, спостерігаю останні декілька років. Та це насправді не найважливіше. Продукт Kismet, ну, потрібно йому віддати належне. По-перше, він поклав початок такій собі крафтовій історії, і в багатьох країнах насправді почали робитися локально різні продукти, в тому числі і в Україні Гуцул, мені здається, якраз таки також десь поштовх був з того боку. І це дійсно круто. Зараз не вивозить, не вивозить Kismet дійсно, і це видно. Ну, про що казати, вони навіть вже і по блогерам пішли, чого не робили багато останніх років. Та найбільше моє здивування було це змасмаркечення. Я не знаю, є взагалі таке слово змасмаркечення? Ні, слова, скоріш за все, такого немає, але я іноді от видумую щось для себе, просто щоб було цікаво. Змасмаркечення. Просто був унікальний класний продукт і вирішив е, якось піднімати продажі, спробувати заробляти більше грошей і піти в мас-маркет. З мас-маркечення, нехай так і буде. І у дві тисячі двадцять четвертому році спілкувався з представниками бренду, знову ж таки про ідентику, про їх плани, про розвиток, про те, що там знаходиться всередині, які зміни. І тут я почув, що в дві тисячі двадцять четвертому році Kismet – це вже не класний бленд з чотирьох різних видів сировини, а вони роблять це як найпопулярніший бленд, який зарекомендував себе в Європі, бленд з Бьорлі та Вірджині. І тут я потух взагалі.
Класний продукт, який, я не скажу, що я любив, тому що багато смаків відрізнити насправді важко, вони просто на смак як якесь мило, наприклад, для мене. Виробник, можливо, в цьому і бачив якісь там цікаві ноти і щось закладав, але от в цілому було так. Та для ринку Європи, для ринку Європи це було цікаво, для рин... та воно, в принципі, і зараз цікаво, але це з мас-маркетинга, це повний капець. І дивлячись, наприклад, на смаки з різних ринків, я не розумію їх маркетологів і взагалі, хто всією цією штукою займається, візьміться за голову. В Німеччині з самого початку, ще з п'ятнадцятого року, їх лінійка називалась Black, так як і смаки називались, наприклад, наприклад, Black Cigar, Black Tree у мене, також Nectar, також Black Kiwi, Black Honey, ну просто приставка Black була. Але це, типу, звичайні нормальні смаки. Мені, до речі, сподобалась ця упаковочка з двадцять четвертого року, здається, чи з двадцять третього навіть, з Шишамеса, яку мені запакували. Це чорна сигара. Смак сигарний, сигарний, типу позиціонується як безаромка, але один з небагатьох прикольних, в якому немає оцього от присмаку мила, знаєте. А також ківі, нектарин непогані, непогані смаки, які не всім сподобаються, але якщо втомився там від європейського, то можна спробувати. Але зовсім інше те, що вони роблять на ринок Європи, от на, неправильно трохи сказав, на інші ринки. Назви. Це величезна проблема, і не потрібно втирати мені, що є якісь обмеження по назвам, тому що в Німеччині вони називаються просто своїми ароматами, плюс назви можна вуалювати по-різному, щоб це була якась асоціація. Але я не розумію, що таке Black Bella, я не розумію, що таке Black Maroon, я не розумію, що таке Black Violet, Black Moon, Black Sun, Black Angel, Black Angel. От які можуть бути думки? Фу, ні, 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 ні. І вся ця совокупність, знаєте, я тільки хочу задати питання, Kismet, what the fuck, що відбувається взагалі? Ні, я, я чудово розумію, все, буває вигорання, бувають там якісь складнощі, але ну от є вже готові кейси, купа виробників зробила свої продукти, якщо не суперпопулярними, то успішними. Просто беріть і повторюйте. Беріть і повторюйте. Та чому вони не хочуть цього робити, чесно, я не знаю. От в душі просто не гребу. Якщо дивитись без всього цього горіння, яке я тут транслюю вам, то дійсно класний бренд німецький, там з дві тисячі вісімнадцятого — дев'ятнадцятого року, з яким багато хто знайомий, зараз знаходиться на межі прірви. От особисто моя думка, щороку все менше людей, які ним цікавляться, все більше негативних відгуків, тому що на ринок виходять інші продукти, показують, як можна працювати, як можна робити цікавіше. А Kismet просто нічого, нічого з цим не робить. І ось це мені не зрозуміло. А в їх захист можу сказати, що у випадку, якщо ви знаходитесь в Європі, у вас немає доступу до там класних продуктів, у вас там здебільшого європейське все те, що, ну або просто всі продукти, які є навколо вас набридли, то дійсно можна спробувати, тому що є смаки, які можуть здатися цікавими. Це не продукт на постійне користування, але для того, щоб зробити декілька покурів вдома, чому б ні, в заклади, в заклади взагалі забудьте. З того, щоб я порадив, якщо там у вас є можливість знайти його в Німеччині, в Німеччині він всюди є, в Німеччині, в Іспанії, в Польщі, там в багатьох країнах, ось зараз буде виведений список топ трьох смаків. Не п'яти, а тільки трьох, тому що хоч лінійка і велика, багато смаків незрозумілих, я за них не буду ручатись, а ось ці, як на мене, досить зрозумілі, досить цікаві і, скоріш за все, вам сподобаються. Тому, як на мене, зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році Kismet – це класний приклад, ну, це приклад, просто, скажімо так, це приклад, як робити не треба. Якщо ви збираєтесь відкривати бізнес, не обов'язково пов'язаний з тютюном, в кальянній індустрії, не в кальянній, неважливо. Потрібно працювати по правилам ринку, ви не зміните. Одна людина або одна компанія, тим паче нова, вона ніколи не змінить ринок. І все, що потрібно для того, щоб досягти результату, воно вже є. Просто це потрібно вивчити, це можна повторити, це можна трішки інтерпретувати по-своєму, але це робити потрібно, тому що ринок розвивається, потреби розвиваються, слідкуйте завжди за своїми, за своєю цільовою аудиторією, за своїми покупцями і робіть продукт саме для них в першу чергу і для тих, хто потенційно міг би ними стати. На цьому, в принципі, все. Якщо відео вам сподобалось і було корисним, то поставте йому лайк, щоб матеріал відображався іншим користувачам YouTube. Не забудьте підписатись на канал, якщо цього ще не зробили, і вдарте у дзвін для того, щоб не пропускати новий україномовний кальянний контент. Ну а з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі. Стоп, я ж мав зробити так.